Всім привіт! Мене звати Рабаджи Олена. В Ноктюрні займалась з 2012 по 2023 рік.
Вітаю! Мене звати Іра і мені 17, 10 років з яких я займаюся у Ноктюрні.
Вітаю! Мене звуть Сучана Олена. В Ноктюрні я займалася з 2010 по 2021 рік.
Рада вас вітати! Мене звати Горб Ніна, і моя донька Анастасія відвідує ансамбль класичного танцю «Nocturne» вже 7 років.
Привіт! Я Таран Мирослава. Займаюсь в ансамблі класичного танцю «Nocturne» вже як 7 років.
Всім привіт! Мене звати Олександра Войнова. У Ноктюрні я займалася з 2011 по 2021 рік.
Вітаю! Мене звати Строїна Аліна, доньку Строїна Софія, в колективі «Nocturne» рік.
Вітаю! Мене звати Лісніченко Софія, і я ходжу в ансамбль «Nocturne» вже 7 років.
Для нашої родини ансамбль «Nocturne» – це знахідка триває 5 років.
Привіт, мене звати Ліза, і я приєднуюсь до привітань. В колективі «Nocturne» я займалася з 2006 року по 2016 чи 2017, я вже до кінця не впевнена.
Вітаю, мене звати Трувкіна Олена, і мої донечки в Ноктюрні займаються вже старша 8 років, а менша 2 рочки.
Вітаю, мене звати Строїна Софія, я ходжу в колектив рік.
Привіт, я Віра Кушнарьова. В Ноктюрні займалася з 2016 по 2022 рік.
Я Смолянська Софія і закінчую 9-й рік навчання в Ноктюрні.
Мене звати Трубкіна Аліна, і я вже 8-й рік займаюсь у неймовірному ансамблі «Nocturne».
Вітаю! Я Мерлан Аліна та хочу побажати колективу процвітати та бути більш відомими.
У цьому році я випускниця, я хочу побажати Ноктюрну натхнення, успіху і перемог. Дякую вам, дівчата, дякую вам, вчителі, за те, що підтримували мене на протязі цих 10 років. Дякую вам за все, я буду дуже-дуже сумувати за вами.
За цей час в мене є багато друзів, з'явилась ліпша подруга. А в мене Nocturne в уяві асоціюється як щось тепле, як любов. Я знаю, що мене в колективі ніколи не засудять і завжди підтримують у якійсь поганій ситуації. Вони завжди будуть на моєму боці. В нас дуже класні дівчата, в нас дружній колектив, в нас дуже класні педагоги. Ми їх дуже любимо, вони нас люблять, вони завжди нас підтримують.
Які ми вдячні керівнику Євгенії Валеріївні за прекрасні 5 років, завдяки яким ми пережили ковід і переживемо війну. Моя донька Євтодій Марта дуже полюбила балет і обожнює Nocturne. Дякую, дякую нашому керівнику Євгенії Валеріївні.
Всім привіт! Я мама Насті Каракушан. Ми в колективі недовго, але нам дуже в ньому подобається. Дуже дружня атмосфера, що для підлітка не мало важливо.
Дякую всім за гостинність, і дівчаткам, і педагогам.
Хочу привітати мій улюблений Ноктюрн з 35-річчям, подякувати керівникам за їхню працю та турботу про нас, за їх внесок у наше життя і виховання.
Мало буде сказати, що це просто навчання. Це життя, мрії і досягнуті мети. Я пам'ятаю всі фестивалі, всі концерти і всі репетиції, які були за ці 9 років. Перш за все, хочеться подякувати нашим викладачам, які стали наставниками в житті і, безперечно, доклали руку до нашого виховання.
Люба Олена Михайлівна, я дякую вам за те, що на протязі 10 років ви нас підтримували і вірили навіть тоді, коли ми жорстко лажали. Я дякую вам за усі моменти, за ваші жарти, за вашу підтримку. Я дуже-дуже вас люблю. Дякую вам.
Хочеться подякувати Олені Михайлівні за музичний супровід всі ці 9 років. Я пам'ятаю, як в 6 років вона вибирала з нас корзинки, з якими піти на базар.
Але завжди, завжди, коли я згадую, коли я бачу в історіях, в мене настільки теплі відчуття, я одразу згадую дім, я згадую дитинство, і я хочу побажати усім вихованцям зараз насолоджуватися цим часом, насолоджуватися по максимуму товариством одне одного, вашими заняттями і цим процесом, тим шляхом, який ви проходите. Бо це насправді для мене, напевно, це був один з найважливіших етапів, саме моє перебування в колективі. Це було одним з найважливіших етапів в моєму житті, бо саме там відбулося моє становлення не тільки як танцівниці і людини, яка вивчає мистецтво, а й як особистості.
Саме в Ноктюрні я прожила найяскравіші та найнеймовірніші часи в житті. Велике дякую Ноктюрну за всі ці моменти, які назавжди залишаться в моїй пам'яті. Це місце, де ти знаходиш нових друзів, де розкриваєш свої таланти і вчишся новому, де насправді відчуваєш себе частинкою чогось більшого. Ноктюрн – це не просто колектив, це як другий дім, де тебе завжди чекає тепло, підтримка і розуміння.
Люба Єлизавета Олегівна, ми з вами знайомі не так давно, але я вам дякую за все, що ви зробили для нас. Дякую, що терпіли нас, <laughs> дякую, що вірили у нас. І дякую, що саме ви відкрили для мене двері у світ сучасного танцю. Хоча всього лиш рік ми займалися з вами, але я завжди буду згадувати наші уроки тільки з теплом. І я завжди буду пам'ятати ваші жарти.
Я дякую Єлизаветі Олегівні, що доєдналася до нас і так креативно виконує свою роботу. Я дякую своїй мамі за те, що в 4 роки послухалася мене і відвела мене на балет. Я пам'ятаю свої перші кроки на сходах в Дім творчості. Я пам'ятаю перші батьківські збори, там, де Євгенія Валеріївна стояла на сцені актового залу і розказувала, як записатись до Ноктюрну. Звісно, були і складнощі. І я пам'ятаю, як нас вперше закрили на карантин, і ми з дівчатами, і з Євгенією Валеріївною пили чай по зуму. Всі наші дистанційні уроки були такі ж чудові. І хочеться дуже сильно подякувати за всі ці проведені роки.
Люба Євгенія Валеріївна, я дякую вам за все, що ви зробили для мене, тому що саме ви відкрили двері мені у світ класичного танцю. Я вам вдячна за це. Я завжди буду пам'ятати наші уроки, наші посиденьки, наші свята, конкурси, подорожі. Це було неймовірно.
Я хочу подякувати Євгенії Валеріївні, що стала за цей час другою мамою, танцювальною мамою, яка завжди підтримувала, до якої можна було звернутися за порадою.
Я дуже дякую вам, Євгенія Валеріївна, за те, що ви повірили, не повірили, а завжди вірили в мене і в усіх нас. Дійсно, в кожного з нас. Це прекрасно.
Я бажаю Ноктюрну процвітання, фестивалів, гарних дітей.
Я хочу побажати Ноктюрну від щирого серця успіхів у всьому, щоб він розвивався якомога більше, як це можливо, щоб він завжди досягав своїх цілей, ніколи не здавався, навіть якщо будуть якісь перешкоди, щоб ми ніколи не здавалися, щоб ми все здолали.
І я бажаю колективу успіхів, розвитку, бажаю яскравих емоцій, дружньої атмосфери та втілення усіх ідей у реальність.
Бажаю колективу яскравих виступів, радісних емоцій, чудових творчих задумів, натхнення та бурхливих оплесків.
Хочу привітати наш колектив з маленьким таким ювілейчиком. 35 років – це зовсім мало, це не багато, тому що попереду ще багато конкурсів, фестивалів, багато перемог, чого я й бажаю нашому колективу. Педагогам хочу побажати, головне, звісно, це здоров'я, миру в нашій країні, творчої наснаги, терпіння, усього найкращого.
Побажати щастя, успіху, процвітання та нових вихованців Ноктюрну. Дуже дякую за те, що ви робите для нас.
Вітаю колектив з цим святом та бажаю креативних ідей, красивих номерів, талановитих та надихаючих учнів, вдалих виступів і незчисленну кількість перемог.
Бажаю колективу розвитку, ще більшого зростання та успіхів у досягненні нових висот.
Вітаю! Я Каракушан Анастасія, і я хочу від щирого серця побажати колективу творчих успіхів та натхнення.
Хочу привітати наш колектив з ювілеєм і всім причетним побажати міцного здоров'я, добробуту, успіхів і подальших звершень на благо розквіту нашої української культури.
Бажаю колективу успіхів, неймовірно гарних постановок, талановитих учнів та мирного неба над головою.
Я бажаю вам всім наснаги, успіхів і натхнення.
Я хочу побажати Ноктюрну натхнення та творчих успіхів.
І бажаю колективу натхнення, розвитку та успіхів у творчості.
Ноктюрну бажаю успіхів та процвітання.
Я бажаю, щоб Nocturne процвітав і дарував можливість новому поколінню навчатися, розвиватися і мріяти. Nocturne завжди залишиться в моєму серденьку.